А. Акула. Б. Барабан. В. Велосипед. Г. Гітара. Г. Гедзь. Д. Дерево. Е. Ескімо. Є. Єнот. Ж. Жираф. З. Замок. И. Індик. Ї. Їжак. Й. Йог. К. Кіт. Л. Лампа. М. Машина. Н. Ножиці. О. Окуляри. П. Пензлик. Р. Равлик. С. Собака. Т. Тюльпани. У. Удав. Ф. Фонтан. Х. Холодильник. Ц. Цукерки. Ч. Чашка. Ш. Шапка. Щ. Щит. М'який знак. Ю. Юпітер. Я. Яблуко.